З вами Відун Олексій Воронянський, відповідаю на ваше запитання, яке ви мені поставили в сторіс. Я, в принципі, знаю на нього відповідь, але хочу ще наглядно для вас подивитися це на таро, щоб і ви бачили відповідь. Звичайно, ми зараз не кажемо про якісь паралельні можливості, тобто людина живе ось тут і зараз, а ще в декількох реальностях проживає схоже життя. Ми зараз не кажемо про це, а саме подивимося, чи є схожі цивілізації, такі як наша, як люди, десь ще. І давайте будемо дивитися, що нам кажуть Таро. Так, перша карта. Бог. Це каже про те, що боги є різні, і а, той Бог, який створив людство, він, скоріш за все, створив і щось схоже ще. Давайте дивитися далі. Ну, бачите, тут сам процес створення показується. І третя карта – це Юпітер. Ця карта каже про те, що так, є схожі цивілізації, які створив один і той самий Бог, який створив нас, вони є схожими, але не ідентичними.